Корови поховались у тіньочку. Всі в кущах. От жари ховаються. В общем, Роман вроді би відремонтувався і вже тюкує. Сьогодні нам позатюковував усе, ми вже ось догружаємо, довозимо, вже прибрали накошене. Зараз догрузимо, там ще одна частка скошена є далі. І два огорода теж затюковані. В общем, все, що я накосив тут на місці, він потюкував. Ще в Лисівку треба заїхати потюкувати. І все буде нормально. В общем, вроді все пішло добре. Сподіваюсь, вирулим. Хлопці в мене молодці. Убрали весь сінокос. І це вже не перший. Прибирають, вивозять. Огород викошений. І тут ось огород теж викошений. Це я колись тут люцерку сіяв. Ну, вона вже стара тут. Ну, тим не менш, ще трохи є. В общем, майже убрали. Все, я думаю, завтра таке, як на дощі, там трохи під вечір чи в другій половині дня. Надо убрати лисівку, затюкувати і продовжати косити далі, що косити. Я думаю, накосимо і об'єм буде, все буде добре. Такі от у нас красиві края. Гарні. Вон також мої сінокоси орендовані, ще не докошені. Вон косить і косить. Там частку я почав уже косити. Але ці сінокоси, вони, ну, якби не окультурені. Там мурашників багато, там нерівності. Його треба якось розрівняти. Сінокоси ці.
Вон видно навіть, де трохи потюковано, тюки валяються. Там трохи полоска викошена, отак вдоль поля. Вон. Не видно із-за соняшника. Ну, зараз я пройду, покажу. Значить, ось ще одна частка <clears throat> викошена. Да, це добре, що тюкувачка запрацювала. Роман виїхав, затюкував. Сподіваюсь, буде продовжувати тюкувати потихеньку. І я думаю, думаю, заготовимо сіно, все буде добре. Значить, ось ділянка така. Ну, це така начата. А далі тут аж туди вона йде. Поступово буду підкашувати, підкашувати. Багато не накашуватиму, щоб вже ж успівати убирати його. Бо вдруг дощі там або що. Зараз приберемо це. Ну і далі поступово будемо заготавлювати. Бо сіна нам треба багатенько. Оце все ось буду викашувати. І тут косить важкувато. Воно, я ж кажу, що воно не окультурені, ці сінокоси. Тут в основному було пастбище моє. Ми тут випасали корів постійно. І тут ніхто ніколи не косив. Принаймні з тринадцятого року точно. Тому прийдеться його трохи окультурити. Ну, я думаю, пару год покосить. Може, якусь плиту потягати, або що, щоб розрівняти його. Вибрати час такий після уборки сіна. В общем, порівняти ті мурашники, щоб позбивати і так далі, щоб воно вирівняти його, щоб ні косу не бить, ні граблі не портить. Щоб техніка тут не стрибала, як прийдеться його трошки окультурювати. Ну і поступово, поступово, я думаю, все наладиться, все буде добре. Вечір заганяємо потихеньку коров.
Ща. Що на місце? Бігом.
Так, ступайте домой, давай. Грязнули. Давай, давай, ступай. Бориск, ступай домой. Шо вы? Сейчас я вас заженуть. Подождите. Сейчас дозаганяємо решту корів і поїдемо, доберемо те сіно, що осталось там вдоль поля, пособираємо. Начнемо складати вже тут, бо на тому хуторі вже все повно. Загрузилися сіном. Добираємо вже цю частку. Вже вибрали, тут чуть-чуть осталося. І все. Ну а завтра вже осталось зайнятися тільки лисівкою. Два огорода там убрано. Все поубирали, оце чуть-чуть тут осталось і все. Сьогодні, я думаю, доберемо, а завтра на лисівку. Продовжуємо заготовку. Що, манюні? Поставали. В общем, возимо сіно, складаємо сюди ось під навіс. Поки так трамбуємо. І отак по всій довжині отак. Тут треба буде прибрати оце все і докладати до самого краю. Ну, а потім уже будемо складати біля коровника, там скирдувати будемо і накривати банерами. Якось так.
Нос який в тебе грязний. Грязний нос. Де ти його замазав? <laughs> Що ви тут не поділите? А? Ей, барон, ти теж жуєш? В общем, саме важке діло сінокос. Нам би його заготовити. А їсти сіно є кому. І ще буде, он корови порозстелюється. Ще їх більше буде. Ну добре. Ми раді, що у нас вже діло здвинулось. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.